Дуже важливо, щоб ми задавали собі запитання або відновлювались, згадували собі: Ісус, я хочу, щоб в моєму житті володарем був Ти. Я хочу, щоб Ти увійшов настільки, і я віддав тобі своє життя. Біблія каже, що неможливо слідувати за Ісусом, якщо ви не відречетесь самого себе. Чи не так? Біблія каже, що неможливо слідувати за Ісусом, якщо ми не віддамось Йому повністю. Біблія каже, ти не можеш сказати, що ти слідуєш за Ісусом, але кажеш йому в своєму житті, я буду робити так, як хочу я. Моє життя тобі не підпорядковане. Біблія каже, що неможливо служити двом панам. Або ти служиш Ісусу, або ти служиш комусь іншому. Не можна стояти однією ногою там, іншою тут. Не можна бути в певних сферах життя, свого життя володарем я сам,